Так, шановні члени депутатської комісії, на наш сьогоднішній порядок денний виносяться такі питання. Про внесення змін до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Валентина Залевська, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту. Про виключення із списку присяжних. Доповідає Валентина Залевська. Про внесення змін до програми підтримки осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Валентина Залевська. Про внесення депутатів, про, вибачте, про звернення депутатів Берестечківської міської ради до начальника Головного управління Національної поліції України у Волинській області Олега Степановича Сліпчука щодо е, ручного руху транспортних засобів. Це впорядкування руху транспортних засобів. Доповідає Валентина Залевська. Е, чи є доповнення до даного порядку денного?
Ні.
Немає. Ну, я вже тут закреслила, не було не креслила. Значить, тоді хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Значить, шановні члени депутатської комісії, з дев'яти членів, з п'яти членів, вибачте, депутатської комісії у нас присутні троє. Наша комісія правомочна приймати всі рішення і давати рекомендації їх на щодо на винесення на затвердження на сесію. І так, на порядку денному у нас перше питання про формування, про внесення, верніше, змін до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. В чому заключається наша сьогоднішня зміна? Наша зміна заключається в тому, що на виконання попереднього рішення про е, створення відокремленого підрозділу філії закладу загальної середньої освіти Берестечківська гімназія Берестечківської міської ради Волинської області нам потрібно, так як ми вже це рішення з вами прийняли на попередній сесії, в нас вже є відокремлений підрозділ, це буде наша філія Зеленська гімназія, вона буде філією Берестечківського ліцею. Відповідно, вона виключається з переліку юридичних осіб. І тому ми у наш план формування мережі вносимо ці зміни, а саме в частині, де в нас йде заклад загальної середньої освіти Зеленська гімназія Берестечківської міської ради Волинської області, припинення юридичної особи липень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто зараз вже закінчення навчального року, видання свідоцтва буде подаватися на е, зняття з державного реєстратора його з реєстру е, юридичних осіб, і тоді вже буде подаватися новий статут Берестечківського ліцею, і буде вже подаватися Берестечківський ліцей як ліцей, який має відокремлений підрозділ філію. Ну, ви всі знаєте ту ситуацію. У нас попередньо було багато розглянуто різного роду документів, а саме розпорядження міського голови про проведення громадських слухання, обговорення. Далі у нас йшло рішення Берестечківської міськради щодо зміни типу та назви закладу. Ну і зараз оце в нас йде рішення, відповідно до якого у нас буде проведено зміну установчих документів. Ось така ситуація. Як би то не було нам складно приймати такі рішення, але у зв'язку зі зменшенням кількості дітей, зі складною демографічною ситуацією, ми ці рішення мусимо приймати. Тому, чи є питання по даному рішенню? Питань немає. Тому ставлю даний, даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно. Значить, даний проект рішення виносимо на, на затвердження на сесію. Він у нас схвалений і рекомендований на розгляд на затвердження. Добре. Далі, наступне у нас, відповідно до порядку денного, у нас йде про виключення зі списку присяжних. Е, на ваш розгляд подається проект рішення про виключення зі списку присяжних. Е, відповідно до поданої заяви, е, виключити Дідик Валентину Іванівну зі списку присяжних Горохівського районного суду Волинської області. Ну, людина виявила бажання бути присяжним, а потім в неї якісь там свої особливі питання, ну, особисті справи, питання, ми все розуміємо, ми маємо до цього ставитися з розумінням, тому, враховуючи її бажання, ми мусимо піти їй на зустріч. Е, питання до цього рішення немає. Тому я цей проект рішення ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно. Значить, даний проект рішення про виключення зі списку присяжних ми розглянули, рекомендуємо на затвердження сесії. Так, наступне у нас іде про внесення змін до програми підтримки осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Значить, у нас, ми на минулій сесії з вами приймали, чи позаминулій, я вже не пам'ятаю, ну, бог з ним, приймали проект рішення, приймали вірніше рішення про затвердження програми підтримки осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей. Ця програма досить об'ємна, досить там достатньо великий рівень фінансування. Фактично ця програма, її напрямки охоплює всю нашу діяльність щодо належного матеріального забезпечення, тобто допомоги нашим військовослужбовцям та членам їх сімей, підтримки їх, їхніх сімей, їхніх дітей. І далі в нас тут ми переглянули цю програму в зв'язку з тим, що виникла потреба, а саме було засідання, ну, нарада була Волинської обласної адміністрації, і був складений протокол цієї наради від одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року про облаштування сектору поховання невпізнаних тіл останків військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок збройної агресії проти України. Тобто на території Торчинської громади заплановано облаштувати таке кладовище, де будуть захоронені останки тих, чиї Д Н К ще не підтвердилися родичами, тобто яких не можна віддати на даний час на поховання, тому що вони вважаються ще неопізнаними, вони є невідомими.
Невідомих родичів.
Вони там будуть захоронені, там розроблена вся проектна документація, відповідно до якої буде облаштоване це місце, щоб воно мало достойний вигляд і належне пошанування наших захисників. Так як це буде не лише стосуватися однієї Торчинської селищної громади, а і нас всіх, то відповідно з нашої громади має даватися співфінансування на облаштування цього місця захоронення. Разом з тим, виникла ще отак в ході обговорення, виникла ще пропозиція. Крім цього пункту про виділення субвенції на облаштування цього поховання, ще ж також у нас є, вже неодноразово говорилося про облаштування меморіалу наших загиблих захисників на території Тернопільської області, село Лішня. Там планується зробити такий грандіозний меморіал. То швидше всього і, напевно, прийдеться і туди дати якусь нашу субвенцію. Поки що це йде на рівні розмов, будуть стояти конкретні запити на фінансування, значить, відповідно, будемо давати конкретні, будемо давати конкретні суми.
Не в Києві, а в Тернопілі.
Поки що по цих, по цій програмі ми їх об'єднали, оцих два пункти в один. І він звучить у нас наступним чином. А саме, це буде у нас пункт чотири. Я перескакую, бо потім ще поясню пункт три. Значить, виділення субвенцій територіальним громадам на вшанування пам'яті полеглих захисників, облаштування місць поховання невпізнаних тіл останків військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок збройної агресії проти України та проведення поховань. Чого проведення поховань, можливо, прийдеться їх ще там якось, ну, допомагати з їхнім перезахороненням.
Це йде територіальним громадам, тобто ми маємо на увазі тут і Торчинську громаду, і ту громаду чи громади, де буде облаштовано той пантеон, який планується облаштувати. Це по тому четвертому пункту. На даний час ми туди збільшили фінансування даної програми на сто тисяч на цей рік і на сто тисяч на наступний рік. Ну, це так, тільки поставили цифри. Якщо буде потреба, відповідно, кошториси будуть мінятися, будемо вносити зміни у програму, збільшувати, швидше всього, збільшувати суму. Тепер я вертаюся трошки назад, тому що ми цю програму доповнили ще одним пунктом. А саме, виділення коштів для встановлення пам'ятників на могилах військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок збройної агресії проти України за відсутності їх близьких родичів. Розумієте, е, в нас на, в громаді, навіть в нашій громаді є, в нас є померлі, є загиблі, є, ну, померлі, не так загиблі, як померлі, які, ну, би сказати, не отримали, їхні родичі не отримали ніякої допомоги в зв'язку з їхньою смертю. Всі ми добре знаємо, коли в нас є загиблий, там виділяється рідним якась допомога, і вони можуть цими грішми якось там оперувати і, і щось планувати. Коли в нас є померлий, то е, гроші, така сума не виділяється ні з обласного бюджету, ні з державного. Фактично лишається тільки тих двадцять тисяч, що ми виділяємо з нашого місцевого бюджету на організацію похорону. І це все, що отримують родичі. Е, ну, то зрозуміло, що такого достойного якогось пам'ятника на могилі даного військовослужбовця, ну, родичам приходиться самим це питання вирішувати. Зазвичай так виходить в тих випадках, коли е, немає рідних, близьких, е, тобто нема кому фактично виплачувати допомогу. Наведу я приклад ситуацію по Смолєві, по Смолєві, де загинув Сергій Бляхарчук. Він був одружений в цивільному шлюбі, дружина своє, свою шлюб з ним не може підтвердити, сестра, дітей немає, сестра є сестра, і ситуація така, що от, ну, треба ставити пам'ятника, треба щось якусь достойну людину пошанувати, вони виплатів ніяких не отримали. Тільки суто те, що з нашого місцевого бюджету. Та ж ситуація по Гумнищах, Юзик Олександр. Так, ви ж знаєте всі його. Він помер, мама померла, сестра ж проживає в Тернопільській області. Виплати теж вони зовсім ніяких не отримали, суто тільки наша допомога на організацію похорону. Пройде рік часу, треба ставити пам'ятника. Хто на ньому його буде ставити? Я Прокопчук Леонід Кутрів помер. Та сама ситуація. Дружина за кордоном виплатів не отримала, бо він помер. Ну, чомусь така ситуація, що померлим виплати не даються.
От, і, і не оформляються. То я не знаю, у нас таких випадки є, дехто вже з таких поставили пам'ятник. То Гарасюк Василь, мама поставила на нього пам'ятника зі своїх скромних коштів по пенсії. пенсії. Далі Джеджера Олександр теж. Дружина поставила пам'ятника. Ну, не знаю, яким чином ми будемо в тій ситуації підходити. Швидше всього, ми будемо мати на увазі, що близькі родичі, це за відсутності близьких родичів, тому я пропоную, наприклад, можливо, навіть доповнити оце речення і в дужках перерахувати, яких саме близьких родичів. Не покладати обов'язок на сестру, брата, тітку, дядька. А можливо, тільки перерахувати, яких саме близьких родичів – дружини, дітей, батьків. Ну, то я можу на, я буду це рішення, я зачитувати буду на е, сесії, то якщо ми, давайте зараз з вами обговоримо його і вирішимо, зробити розшифровку близьких родичів.
Але бачите, щоб ставити той пам'ятник, можна було б організації покласти на міську раду. От ті близькі родичі, хто їх знає, чи вони, чи вони так, що саме пам'ятник конкретно, щоб ті гроші десь кудись не пішли в інше.
Ну, то я пишу, виділення коштів для встановлення пам'ятника. Ми виділяємо кошти. А куди вони підуть? Ми ж не давати, ну як?
Зрозуміло.
Це е, просто міська рада заключає договір і проплачує
Просто от міська рада замовляє пам'ятник, все, так.
Щоб контролю,
Так, конкретно
готь, не готь, не,
контроль.
не готівку.
то кажуть, по договору. По договору, це зрозуміло, бо тому, а на кого ми покладемо, де будемо шукати, на кого пос... Ну, добре, от по ситуації, наприклад, по Юзику. Сестра проживає десь у Тернопільській області. Де ми маємо її шукати, щоб на нього поставити пам'ятника?
Отож, отож, отож.
Як її, по-перше, по-друге, це їй треба сюди приїжджати і займатися е, оцим всім справами.
Ні-ні.
Організації.
Це міська рада має.
Коли це ми маємо робити самі, е, то, то це зрозуміло.
Так, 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 самі. Ото я мала на увазі.
Але я ще кажу, ще хочу просто, щоб уточнити, яких саме близьких родичів немає. От як як по Юзику візьмемо, мама померла,
Знаєте, яких першої черги? Першої черги це діти, дружина і батьки.
то розшифрувати близьких родичів першої черги чи написати в дужках дружина, діти, батьки.
Першої черги. То то є. То є перша черга.
Ну то так, можливо зробити розшифровку, бо люди не зрозуміють, що таке перша черга.
Спадкування. Добре.
Ну то тоді ми скажемо,
Не то, що дружина, там один з подружжя, діти і батьки. Один з подружжя може бути один з подружжя, ну хто залишився живий.
ну так,
Ну так, може бути діти.
Один з подружжя, діти і батьки. Оце якраз перша черга спадкування. Так, за, за законодавством. Друга – це вже брати, сестри, дід, баба. І третя там далі.
ну то ви самі розумієте, або, або просто, якщо я так, як ви кажете, близьких родичів першої.
Тітка, дядько, напевно.
Черги спадкування.
За цивільним законодавством, так.
Спадкування.
Цивільним кодексом України. Перша черга спадкування.
Так, відповідно до Цивільного кодексу. Цивільного кодексу України.
Угу.
Так, ото я так думаю, що ми ну, під час проведення сесії зробимо на це, що ми даємо добро на таке рішення, тобто виносимо його на затвердження на сесію, але ну, розшифровка саме близьких родичів, бо можна і сестру, і брата порахувати за близьких родичів, то це вже буде просто друга.
Це вже друга черга. Якщо, якщо немає першої, тоді це так, так.
Ну, але ми тут йдемо суто за те, що в нас ну, немає нікого з подружжя, немає дітей, немає батьків. Ну, от і це нам, ви зрозумієте правильно, ми наводимо конкретні приклади.
То ми беремо обов'язок на себе.
Це нам розв'язує руки, що ми можемо тепер виділити кошти на встановлення пам'ятника, наприклад, тому самому Олександру Юзвику по Гумнищах.
Угу. Певну суму. Встановлення пам'ятника.
Розумієте, яка ситуація?
Чи Леоніду Прокопчуку.
Чи Леоніду Прокопчуку, ну, дружина в нього є, вона за кордоном?
Ага. Але їй були якісь виплати?
Ні, її виплатів не було, бо він помер.
А чому? А, бо він помер. Угу. То тут теж трошечки,
Розумієте як? От як зробити?
виходячи з конкретної ситуації, можливо написати, виходячи з конкретної ситуації.
А яка конкретна ситуація?
А от дана, оце якраз конкретна ситуація.
Ну, конкретна ситуація, Джеджера, дружина поставила пам'ятника на чоловіку. Що нам тепер робити? Вертати їй гроші?
Але ж дружина щось отримала від нього чи ні? Так само нічого.
Нічого, так само.
Певно, що вертати?
Так само. А як ми можемо заднім числом це зробити?
Не знаю. Як це все?
Це, от, от розумієте, от така от ситуація, палка з двох кінців.
Але ми маємо підходити до всіх однаково.
Ну, повинні взагалі-то.
Бачите, що ж не можемо вибірково. Не знаю навіть, що сказати.
За відсутності близьких родичів таке розпливчате формулювання.
Так, так.
Чи варто його уточнювати, чи не варто його уточнювати, чи просто лишити таким розпливчатим формулюванням і тоді його в кожній, Алла Петрівна,
Якщо вони у, у разі, якщо, держ, якщо держава не, не дає компенсації, от можливо, так не можна зробити.
ми не можемо так. Бо ми не маємо до відношення до державного бюджету. Чи лишити його таким розпливчатим формулюванням і тоді ним отак оперувати в кожній конкретній ситуації?
Але ж ми дивимося, що якщо держава не оплачує, значить ми допомагаємо. От то, то ж є той випадок.
То я розумію, просто тільки вже, наприклад, люди вже дехто, я кажу, що наприклад, знає, хто поставив.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, не знаю. Як на мою думку, то мали би.
Всім.
Будуть зараз
Так,
Всім.
тренія.
так, так, всім. Чого тим поставили, а ми що?
Ну.
То я через те, то через те я ото хотіла уточнити близьких родичів, що вже дійсно нікого нема.
А це дуже болить, знаєте, то дуже болить. Треба їх так.
Дійсно нікого, нікого нема.
То в тому випадку.
То в тому випадку в нас виходить Юзвик Олександр, в якого дійсно нікого нема.
А решта ні. А ті, що не отримали допомоги.
З першої черги.
Так, а ті, що не отримали допомоги, і є перша черга, їм теж ж не знаю навіть, що сказати. І тим треба було допомогти. А там як?
І тим треба було.
Ну, значить, перша черга, то витираємо це з першої черги тоді, бо я б написала його ту розшифровку. Лишаємо так, як за відсутності їхніх близьких. Ну, бо інакше не можна. Якщо ми зараз поставимо з вами, що ми всім, то в нас ніякого бюджету не хватить. Ви зрозумієте правильно, я, якби була можливість, то би, знаєте, питання не стояло б.
Угу.
Наші всі військові достойні самого найкращого всього, щоб їхня пам'ять була належним чином пошанована. Але ситуація ось така. Питання буде складне, питання буде дуже таке, ну, ну але. Добре, поки що лишаємо за відсутності їхніх близьких родичів, без уточнення перша черга чи друга, і просто будемо розглядати кожний конкретний випадок.
Виходить.
Вернути кошти тим сім'ям, які вже поставили пам'ятники, ми не можемо, тому що це було до прийняття оцієї програми, до прийняття цього рішення.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, закон зворотньої сили немає.
Розумієте, яка ситуація? Так. Ось така в нас ситуація. А тут лишимо в тому формулюванні, яке є, і будемо виходити тоді вже не без уточнення, просто з кожної конкретної ситуації.
Ясно.
До речі, по цьому третьому пункту, де йде виділення коштів, рішення будуть прийматися теж на сесії. Ми з вами будемо кожне рішення обговорювати на комісії по виділенню коштів і затверджувати його на сесії.
Угу.
То є ще пропозиції якісь до цього? Немає. То давайте ставимо його на голосування і рекомендуємо на розгляд сесії.
Немає ніяких. Виносимо. Так.
Хто за те, щоб внести, винести даний проект рішення на розгляд сесії? Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Добре, далі в нас іде про звернення депутатів Берестечківської міської ради до начальника Головного управління Національної поліції України у Волинській області Олега Степановича Сліпчука щодо гучного руху транспортних засобів. Ну, тут трошки мало бути рішення по-іншому звучати.
Ага.
Ну, як написали, так написали. Значить, я розшифрую, що ми маємо на увазі. Е,
Ну, я догадуюся. Мотоцикл.
Дане, дане, дане звернення, воно дуже актуальне стало і, ну, і ще є.
Дуже Фейсбуці вже було.
Я вам зараз зачитаю текст звернення і прошу вас уважно його вислухати. Можливо, ви дасте якісь ще такі корективи до даного, чекайте, бо я ж хочу це скласти докупи.
То, що було в Фейсбуці?
Те, що, що в Фейсбуці було, я...
Міська рада Берестечківська просить там звернути увагу на...
Ні, ну то то було, те воно не допомагає нікому, вибачте на слові.
Да, я бачу.
Воно нікому не допомагає, бо не допомагає.
Що десь загубила, ну нічого, я з цим розберуся потім. Значить, я вам зачитаю текст звернення. Ви його уважненько, будь ласка, послухайте, можливо, будуть якісь доповнення. І так, звернення до начальника Головного управління Волин... Національної поліції України у Волинській області, полковника Олега Степановича Сліпчука щодо врегулювання руху транспорту. Ну, так правильно звучить, не гучного руху, а врегулювання. Регулювання не тільки в смислі в силі звуку їхніх тих моторів, а так далі. Значить, шановний Олеже Степановичу, просимо вашого втручання у вирішення надзвичайно важливого питання щодо гучного руху транспортних засобів на території громади, а саме мотоциклів. Рівень шуму мотоциклів у декілька разів перевищує допустимі норми, а саме вісімдесят сім децибел. А неконтрольована їзда підлітків – загроза як для пішоходів, так і для самих водіїв. Громадян і раніше нервували гучні звуки транспортних засобів, а від початку повномасштабної війни негативні відчуття посилилися. Адже рев агресивної автівки чи мотоцикла нагадує звук Б П Л А шахеда, літака, гвинтокрила, переміщення військової техніки або застосування боєприпасів. Особливо занепокоєння викликають неодноразові скарги на гучний рух мотоциклів наших земляків, демобілізованих військовослужбовців З С У. Зважаючи на їх поранення та контузії, це тригери болю для наших воїнів, які повернулись із фронту і заслужили повне право на спокій. Рух транспортних засобів з прямоточним глушником або вихлопною без шумопоглинача, перевищення швидкості, їзда колоною по кілька мотоциклів підряд викликають занепокоєння, стурбованість і тривогу у мешканців громади та посилюють соціальну напругу, що вкрай небезпечно під час дії воєнного стану. Чи будуть якісь доповнення до даного звернення?
У мене є таке доповнення, щоб прийняли якісь міри, щоб встановити якісь конкретні покарання.
Ну, дивіться, ні-ні, то вже йде в правовому полі поліції.
Е, І для батьків, якщо, для, щоб було вста- якщо виявлено цей випадок,
Це вони можуть це все зробити. Ми просимо їх втручення у вирішення надзвичайно важливого особистого його втручення.
це як за...
Тобто хай вони вирішують, що вони, яким чином вони мають це. Ми не є юридичними особами, ми не можемо казати, які саме вони можуть чинники.
Ага, зрозуміло. Ну, але ж це порушення громадського порядку. Ми можемо е, вплинути на рівні е, за порушення?
Це е, так, це йде, бачите, я вже вивчала це питання, пояснюю. Пояснюю в тому плані, що навіть те, що я вказала, що перевищення допустимого рівня шуму, а саме вісімдесят сім децибел, це для того, щоб перевірити, що він дійсно порушує шумовий фон, треба мати спеціального апарата.
Мгм.
Це перше. Друге, поліція в зв'язку з неодноразовими випадками, це не тільки в нас, повірте, це по всій території України. Отаке, отаке бідотя починається з початком весни. Е, Е, ну, так би сказано, сказано, що були неодноразові випадки того, що поліція доганяла порушників, вони в тих мотоциклах толком ще керувати не вміють, створювали аварійні ситуації і, і були калічили, були покалічені.
Калічились.
Тому фактично зараз поліції заборонено їх доганяти, можна тільки реєструвати, ну, транспортний засіб, номер транспортного засобу і якихось вживати заходів. Не наша, я вважаю, що це не нашого рівня питання, які, які чинники з чинного законодавства, які, які саме важелі впливу чинного законодавства, а якщо треба, то ще, можливо, треба щось і дописати, щоб вплинути на батьків і дітей. Тому що діти не самі покупляли ці е, мотоцикли зазвичай. По-друге, е, ну, батьки повинні дивитися, що роблять, і хоча вони вже і мають шістнадцять років, але батьки все-таки повинні зважати на своїх дітей. По-третє, експлуатація транспортного засобу без глушника, який передбачений в його технічній характеристиці, це вже однозначно порушення. Їзда колоною по чотири, по п'ять, як вони тащаться, це теж, це теж перевищення швидкості в населеному пункті, це теж.
Катаються. Але бачите,
Це
вони ж тут не живуть, ми тут живемо, ми можемо встановити той факт. Як вони можуть встановити?
Почекайте, а на що нам поліція має виїзні машини шикарні? Наші хлопці на фронті таких машин не мають, як вони мають. То що, для того, щоб каталися, вибачте, е, для того, щоб вони каталися?
Ви, ви думаєте, що не приїдуть?
По, по місту з мигалками і все? Хай їздять, хай облаштовують облави, хай їздять.
Ну, хай. Я теж за те, але ж чи воно так буде?
Е, тут не треба їх доганяти. Є місця масового скупчення наших мотоциклістів, ВОГ, ще там окремі, де заправка ВОГ, де ще якесь кафе.
Зрозуміло.
Їх можна, їх можна під'їхати, їх можна з ними провести роботу, перевірити наявність документів, перевірити їхні транспортні засоби на наявність глушника і так далі.
Я вас зрозуміла. Тобто це можуть зробити наші громадяни, маючи контактні дані, подзвонивши в поліцію.
Це ні, це може зробити. Ні, це можуть, ми не маємо права. Це може зробити поліція.
В поліцію подзвонивши.
А для того хай вони піднімуть свої е, е, тіла з кабінетів, а ми оце робимо.
Але ж треба їм подзвонити і сказати. Ясно, але ми може, але ж ми можемо їх попередити. Ми ж можемо їх попередити.
Ні, не будемо ми попереджувати, ми робимо звернення. Давайте будемо діяти кожен в міру своїх повноважень. Наші повноваження не належить ця справа. Наше повноваження, ми даємо звернення. Хай люди працюють, можливо, на підставі нашого звернення та звернення інших громад.
Зрозуміло. Ну, хай буде. Ну, можливо, і так.
Ми не одні. Можливо, тоді буде напрацьований якийсь певний механізм. Зважаючи на наші звернення, ми ж реагуємо на звернення громадян і напрацьовуємо якісь відповідні заходи чи якісь рішення.
Ну,
Так само і вони, хай на наше звернення напрацьовують якісь важелі впливу на цю ситуацію.
ні, я не проти цього. Просто кажу, що чи то реально щось буде.
Інакшого виходу немає. Ми особисто не можемо.
Як будуть стукати, то чого не будуть звертатися?
Нас отут на, Нас особисто у мене тут були на, ну, на в'їзному, так би мовити, прийомі чи засіданні були представники з поліції в охороні справ прав людини, і я якраз піднімала ту тему.
Раз, Друге, п'яте, десяте.
Я піднімала ту тему в частині захисту наших демобілізованих воїнів. Кажу, добре, добре, давайте захистимо права, давайте захистимо права наших демобілізованих воїнів. Вони до нас поверталися всі з контузіями.
Ну, зрозуміло.
Нас кульових поранень немає. У нас є тільки осколкові і контузії. І всі ці хлопці з контуженими своїми головами терплять оці крики, оці, оці, тут же ж я написала в тому зверненні.
Ну, це зрозуміло, зрозуміло.
Хлопці просять, зробіть щось, бо можуть не витримати, взяти цих, як то кажуть, і привалити по головешні. То буде гірше. То буде дійсно тоді напруга небезпечна. Вони, в них е, адські головні болі. Я це знаю не з, знаєте, не з чиїхось там слів. Я знаю цю ситуацію, що вони мусять кожного фактично місяця лягати в госпіталь чи в лікарню і приймати відповідні препарати. Тому що голова то є голова, а в них всіх контузії. Сам десь впадеш з дерева і теж потім маєш проблеми.
Зрозуміло, Людмила Василівна, добре.
Ось така ситуація. Тому ми
Ну, за те, що здате звернення, я вважаю, що так.
приймати будемо це звернення. Якщо до нього є якісь доповнення, немає.
Немає.
Вони повинні самі напрацьовувати механізми в своєму правовому полі.
Ясно, зрозуміло.
Не наша, ну як би сказати, не наша компетенція давати їм якісь певні рекомендації.
Ну, ми ж рекомендувати їм, зрозуміло.
Ми туди звертаємося, застосовуйте, будь ласка, всі свої засоби впливу на цю ситуацію.
Які є в законному полі.
Тим більше, що в нас є дуже складна категорія, це наші демобілізовані захисники, які мають всі мають відповідні травми і пошкодження. Інакших, інакших не списують, ми всі самі знаємо. Ось така ситуація.
Зрозуміло.
Тому я прошу вас підтримати дане звернення, винести його на розгляд на сесію, на затвердження. Хто за таке рішення? Прошу голосувати за, проти, утримались. Одноголосно. Значить, шановні члени депутатської комісії, всі питання, які були нам сьогодні на порядку денному розглянуті, чи є якісь зауваження, пропозиції щодо ведення засідання комісії?
Ні, немає.
Немає. Дякую всім за присутність.
Дякую.
Будемо працювати на сесійному засіданні. Встаньте, виключте, будь ласка, Івановна, скажіть.